Усім привіт! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на суботу вісімнадцятого лютого. Тому розпочинаємо. Цього дня переважатиме хмарна погода. Очікуйте дощ. Не перемикайтесь, щоб дізнатись усі подробиці погоднього настрою. На заході регіону зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Вдень температура повітря сягатиме плюс десять градусів, вночі близько плюс трьох. На півночі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Температура повітря вдень сягатиме плюс вісім градусів, уночі плюс два. Весь день на сході регіону буде хмарним. З опадів синоптики прогнозують дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс дев'ять градусів вдень та плюс два градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Хмарна погода протримається на півдні Вінниччини увесь день. Протягом всього дня очікується сильний дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря вдень сягатиме десять градусів вище нуля, вночі – плюс три. У центрі області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс двох.
Весь день у Вінниці буде хмарним. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень дев'ять градусів з позначкою плюс, вночі градус сягатиме плюс два. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.